По-нашому як дияконія, дияконос. По-нашому це диякон. Але у ширшому сенсі від Євангелія, від Матфія до Відкриття, це слово використовується до всіх, хто належить до церкви Христової. Дияконія – це слово навіть вживали, коли описували діяльність нашого Господа Ісуса Христа. Він теж займався дияконією. Проте, чомусь ми часто маємо спокусу думати, ну ось у нас є наші диякони. Ми їх обрали, ми їх навчили, ми їх нарешті рукопоклали, тож тепер вони нехай що? Служать, а ми будемо що? Дивитися на них. Ну, можливо, десь там ще помилки казати, які вони роблять. Правильно? Ні, неправильно. Це зовсім неправильно. І деякі віруючі люди читають Євангелію, і все своє служіння, яке вони розуміють, це прийти в недільний день, посидіти тут, подивитись, як інші щось роблять, щось служать. І навіть коли деякі люди читають, знаєте, послання до римлян, 12 розділ, де написано «Віддайте себе для розумного служіння вашого», то деяким людям здається, що їх саме розумне служіння, воно і виглядає так, щоб прийти в неділю і посидіти тут з таким розумним виглядом. Ну, написано ж розумне служіння. І на тому все. Ви так теж думаєте? Ні, це геть неправильно. Друзі, послухайте уважно.